Доброго ранку.
Доброго ранку, діти!
Діти.
Який сьогодні гарний сонячний ранок! Навколо нас вирує цікаве і таємниче життя. Горобчики співають на березі, а сорока сидить на дубі й стрикоче. Усі займаються своїми справами. Але є ще одні мешканці, без яких не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерева. Їх можна побачити, коли вони літають в повітрі та мандрують по землі. Хто ж це такі? Відгадайте загадки. Перша загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Послухайте, хто це?
Діла.
Молодець, це бджола. Далі. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Це хто?
Бабочка.
Так, метелик, кажемо, метелик українською.
Метелик.
Молодець. Далі. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто його б'є, свою кров проллє. Ану? Хто це?
Сама.
Так, комар. Ще загадка. З гілки на травинку, з неї на бабку. Спинка, мов пружинка, це срібляста бабка. Правильно. Далі. Угу. Сітку поставить на тихому ганку і цокотуху чекає до ранку. Хто це, дитино? Не птах і не жук. Ткачик тихенький, маленький. Хто?
Паук.
Так. З гілки на стежинку, з травинки на билинку стрибає пружинка, зелена спинка. Це Коник, стрибунець.
Жук.
Так. В нього крила, в нього вуса. Трохи я його боюся. Як летить, то чути звук. Бронзовий, великий.
Жук.
Молодець. Ще загадка. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха.
Муха.
Так, молодці діти, усі загадки відгадали. Скажіть, а як одним словом можна назвати цих маленьких істот? Це комахи, кажемо разом.
Комах.
Так, а яких ще комах ви знаєте? Це як звати цю комаху? Сонечко.
Сонечко.
Так. А це муха.
Муха.
А це оса.
Оса.
От так, правильно. Давайте з ними пограємо та назвемо їх лагідно. Гра «Назви лагідно». Це бджола. А як ми скажемо лагідно про неї? Бджілка, кажемо разом. Так.
Ділка.
Молодець. Жук. А лагідно як буде? Жучок.
Жучок.
Молодець. Ось він. Комар. А лагідно, як ми скажемо?
Комарик.
Молодець. Так, мураха. А лагідно? Мурашка.
Паска.
Так, ось вона. Муха. А лагідно як буде?
Муха.
Мушка. Мушка, кажемо.
Мушка.
Так, добре. Павук. А лагідно, як ми скажемо?
Паучок.
Так, молодець. Молодець, правильно назвали. У всіх комах, діти, є спільні ознаки. Це шість лапок, крильця, вусики та черевце. Але ще у кожній комахи є своя ознака. І давайте зараз виконаємо вправу «Назви ознаки комах». Починаємо. Це бджілка. Вона яка?
Бджілка.
Працьовита, кажемо разом.
Чувіта.
Смугаста.
Смузгаста.
Бо багато в неї, бачиш, смужечок. А ще яка?
Весела.
Молодець, так. А це сонечко. Воно яке? За величиною. Велике чи маленьке?
Маленьке.
Маленьке, так. А за кольором яке? Червоне.
Ладно.
А ще крапчасте, тому що багато крапочок, і це нове слово. Треба його запам'ятати. Давай ще раз скажемо. Крапчасте.
Каптясь.
Добре. А ось метелик, який він? Яскравий, кажемо разом.
Яскравий.
Гарний,
Гарний.
різнокольоровий.
Різнокольоровий.
Це теж нове слово, означає багато кольорів. А ось мураха, вона яка за величиною? Маленька, так.
Маленький.
А ще подивіться, які сильна, працьовита,
Працьовита.
ще можна сказати, заклопотана.
Закупотана.
Добре, молодець. Тепер давайте розкажемо про комах за допомогою чистомовки. Спочатку ви слухаєте, а потім кажемо разом. Починаємо. Ик, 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 на квіточці метелик. А тепер разом кажемо. Ик, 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 на квіточці метелик.
Ик, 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 метелик.
Добре. Ко, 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 прилетіло сонечко.
Ко,
А тепер разом. Ко, ко, ко.
ко, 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 прилетіло сонечко.
Добре. Ла, ла, ла. Ось гарна бджола. Кажемо разом. Ла.
Ла, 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 вода з
Ось на бджола, да, правильно. Далі. Ха, ха, ха.
ха,
Прибігла мураха. Кажемо разом.
мула.
Добре. Молодець.
Ха, ха, ха,
Прибігла мураха.
мула.
Молодець. Пропоную ще пограти в гру один багато. Це один комар. А багато, як ми скажемо, коли їх багато? Комарів, кажемо.
Кумали.
Так, одна бджола, а багато як буде? Бджіл.
Жил.
Так, жук один, а багато, як ми скажемо? Багато жуків.
Жуків.
Так, одне сонечко, а багато, як буде? Сонечко.
Сонечок.
Сонечко.
Добре. Мураха одна, а багато?
Мураш.
Мурах.
Мулах.
Добре. Один метелик, а багато, як ми скажемо?
Метелики.
Добре, молодець. Ти добре дуже граєш. Давайте ще трохи про них поговоримо і розкажемо, що вони вміють робити. Вправа, що вміють робити комахи. Ось сонечко, що воно вміє робити, як ти вважаєш? Літати.
Літа.
Добре, а ще повзати.
Козат.
Добре. Бджола що вміє робити? Як ти вважаєш, що вона вміє робити? Літати,
Літал.
збирати нектар,
Літал.
так, і співати пісеньку. Це називається бриніти. Нове слово, давай разом скажемо. Бриніти. Бриніти. Послухай, яка пісеньку співає. Далі. Що вміє робити метелик? Як ти вважаєш, що він робить? Літати.
Літать.
Так. Далі. Пурхати.
Пухати.
Це теж нове слово, треба запам'ятати. Давай ще раз скажемо пурхати.
Пухати.
А ось оса. Що ж вона вміє робити? Літати,
Літати.
жалити
Жалити.
і дзижчати або бриніти. Кажемо бриніти.
Пинити.
Добре. А ось комар. Що вміє робити комар? Літати,
Літати.
кусати.
Кусати.
І коли він співає пісеньку, як це слово називається? Нове ми вчили? Бриніти.
Лінити.
Ось яка пісенька. Молодці. У всіх комах є свої будиночки. Давайте зараз за допомогою мнемосмужок розповімо, хто де живе. Гра так і називається «Хто де живе». Давайте розглянемо мнемосмужку. Це метелик, а це знак, який говорить, де живе комаха. І малюнок, де комаха живе? На квіточці. А тепер разом зі мною складаємо речення.
На
Метелик
Метелик
Живе
живе
на квіточці.
на кітушки.
Молодець. Далі. Це у нас хто? Мураха. А це вулик. Ой, мурашник, пробачте, мурашник. Складаємо речення. <clears throat> Мураха, кажемо разом, живе
Мураха живе
в мурашнику.
мурашнику.
Добре. Бджілка. Вона живе у вулику. Складаємо речення. Бджілка
Бджілка
живе
живе
у вулику.
у вулику.
Добре. Коник-стрибунець. Він де живе? У травичці. Бачиш, намальована травичка і там коник. Складаємо речення. <clears throat> Коник
Коник
живе
живе
у травичці.
у травичці.
Добре. Павучок. Де він живе? На павутинці.
На
Складаємо. Павучок
паучок
живе
живе
на павутинці.
на паутині.
Молодець. І останнє речення. Жук. Погляньте, де він живе? На дереві під корою. Складаємо останнє речення. Жук
Жук
живе
живе
на дереві під корою.
на дереві пікалоко.
Молодець. Ось, діти, і закінчується наше заняття. Про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Про кого?
По
Про комах.
комахи.
Так, давайте назвемо ознаки комах. Що у комах є? 6 лапок, да? Згадаємо.
Так.
Крильця, вусики та черевце. А що вміють робити комахи? Давайте згадаємо, що не вміють робити? Літати, так, ще ось сонечко, повзати.
Літо повзати.
Ще комар що робить? Кусати, да, а оса жалити.
Залити.
Метелик кружляти.
Метелик кузати.
Добре. А які ж нові слова сьогодні запам'ятали? Давайте скажемо разом. Пурхати,
Пухати.
бриніти,
Блиніці.
різнокольоровий,
Музикаловий.
крапчастий.
Кавчасти.
Так, добре. Діти, а які комахи вам подобаються більше? І чому? Намалюйте мені їх, будь ласка, та покажіть, я буду чекати. Ну що ж, діти, наше заняття закінчується. Бережіть комашок, діти. Всі повинні вони жити. Може день, а може рік, в них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо ми квіток. Схочем в лісі відпочити, не знайдем його ми, діти. У природи все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. А не буде джміль літати, молока не будеш мати, бо корова, кожен знає, конюшину полюбляє. Щоб сади у нас цвіли, прилітали журавлі, весело птахи співали і дерева виростали. Щоб земля була у квітах, бережіть комашек, діти. На сьогодні все. Бувайте, діти, до побачення!
До побачення.